Мене відмітили за ці вихідні, бляха, штук п'ятнадцять відміток на чорному Рево, тому що, ну, вже вважається, що я якийсь амбасадор Рево, хоча я не сказати, що його сильний любитель. Де ви його купуєте? Я сьогодні, ранок, неділя, одинадцять нуль п'ять, тільки коли вже от можна продавати, вибігаю, оббігав тут у себе на районі сім магазинів. Забігаю, кричу, є чорний Рево? Вони, ні, ти що, такого не існує, взагалі ніколи такого не було. Я кажу, мене в Тіктокі відмічають на відосах, уже бляха-муха пробують, а я ще не пробував. І мене вже, блін, горить, я ж хочу попробувати, що воно таке. Де ви його купуєте?
Платим двісті гривень, хто відправить на
То Люся платить, я нічого не плачу, просто напишіть, будь ласка, де в Києві на лівому березі його купити. Я обігав не то, що магазини крупні, я обігав ларьки навіть, бляха-муха, у себе на районі. Сім штук магазинів був, ніде нема. Де ви його, бляха-муха, достаєте, купуєте? Напишіть, будь ласка, в коменти, скиньте, бляха-муха, мені локації.
І тінт ламель.
Що?
Тінт ламель теж.
І тінт ламель, я не знаю, що це таке, ну от Люся шукає тінт ламаль. Все, пока. Роблять з мене людину професійні засоби для догляду. Кейн Мен. Друзі, сьогодні нарешті помиюсь, помию голову, бо я тиждень хворів, не мився. Люська сказала, що коли хворий митися не можна. Але потім виявилося, що це тільки коли є температура.
Ну, ти на фані буду.
Тому сьогодні, да, спочатку роблю пілінг голови. Пілінг, це я думав, що пілінг це тільки це. Ні, пілінг це, коротше, така штука, щоб прибрати е, лупу і жирність голови. Що саме головне, ви постійно пишете, чого у тебе жирна голова. Я мию, ну, час не мився, ну, коротше, все. Далі у нас гель для душу плюс шампунь, щоб пахнуть нормально, а пахне воно все.
Чоловіком справжнім.
Йо-майо, ну запах дуже приємний, Люська, будеш нюхати? Понюхала камерою.
Я вже ню- я понюхала.
Коротше, пахне дуже приємно і від мене нарешті буде пахнути приємно. Далі, очищення для обличчя.
І бороди.
Побрився, я бороду збрию. Так що, і потім, фух, ну, тридцятка не за горами, антивіковий крем.
Нарешті.
Пора мазатися, пора мазатися, щоб бути таким самим красивим, як я щас, бо щас я реально дуже молодо виглядаю, хочу таким самим лишатися, тому антивіковий крем. Але в цій лінійці є ще для отакої шикарної бороди, як у мене, а, крем для росту бороди. Тому, коротше, дивіться, е, прикріпляю скрін, де це все можна замовити, е, інстаграма. Все, погнали перетворюватися. Робим, робим пілінг. Пілінг, маску від лупи.
Я, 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 я всяке бачила, але такого я не бачила.
Ща буде пілінг. А ну, Люська, пил, пили, давай, зроби красивий кадр, як ти лиєш. Як тістечко, багато не лий. Багато налила чи ні?
Ні.
Ну лий, лий, чого ти не лєш? Ти лєш чи не лєш?
Да.
Це не волоси ж я мащу, да? Це надо...
Голову, голову, саму голову, не волоси.
Може, жирниця у мене так не буде, бо у мене голова зараз жирниця тупо, блін, на наступний день. Промасти хорошо, так як гарчить цей хот-дог. Є?
Да.
Дві-три хвилини написано це робити. Помив голову, помив тіло, офігенно пахне цей шампунь-гель для душа. Знаєте, в мас-маркетовських всяких брендах купуєш чоловічий шампунь, і він сходу бзде, бляха, по цим от парфум Саша. Тут ні, тут парфумовий запах, але, знаєте, він свіженький. Так, тепер очищення обличчя.
А там зубної пасти не було, Діма?
Так я чисто сьогодні зуби, що воняє? Так треба поїсти, блін, мені вже, ну.
Хто винуватий? Я.
Хто всрався?
<laughs>
Отак от виглядає.
Ти як дід мій вмиваєшся.
Все, бриюсь.
Я тільки не внимательно.
Все, бриюсь. Тиш. Побрився, зараз наношу антивіковий крем, щоб зберегти таку красу на довгі роки. Пахне так само, вони всі однаково пахнуть приємно. Так, все, зараз наношу крем, сушусь.
Діма, Діма, ну, щоб морщини не з'являлись, не треба їх розтягувати.
Все, зараз.
Отак, дивись, отак, дивись, отак.
Так, не вчи мене, як жити. Зараз наношу крем, сушусь і виходжу, показую вам результат перевтілення. Друзі, отак от виглядає моє після. Пишіть в коментарі, як краще до чи після. Люська, тобі як більше подобається?
Мені після.
Після. Хлопці, не забуваємо, що догляд за собою — це не соромно, і дівчатам це подобається. Розпаковка, друзі, прийшло то, що ви давно чекали, щоб я зробив. Показую.
Там маленький е, перукар сидить.
Майже.
Міні-барбершоп в коробці.
Майже, да. Люся, ти дуже близька.
Божечки, що ти робиш?
Розпаковку роблю.
Дімині розпаковки — це окремий вид мистецтва.
Друзі, шампунь і всякі б'юті чоловічі штуки. Зараз вам все покажу.
Йо-моє.
Так, що це у нас?
Ти що, будеш пахнути як мен?
Що?
Як мен будеш пахнути?
Да.
Капець.
Прикинь.
Щоб ви розуміли, Діма не духається навіть. Оце я кайфану.
Так, що у нас перше? Е, Face and Beard Cleaning Gel.
Клінінг — це добре.
Це, е, як розумію, очищення для обличчя і бороди. Далі що у нас тут? Hair and Body Cleaner. Це вже шампунька плюс гелька для душа, походу, да? Чи просто шампунька? Ні, просто шампунька.
Ні, hair body. Hair body — це і для хейра, і для, і для body.
Люся. Анті.
Грибок.
Анті, АГ. АГ face крем.
Це що означає? Я не знаю. У мене з, з англійським погано.
Антивіковий, Люсь, ти чого?
О,
Ти де вчилась? Це що у нас? Ну це навіть я не знаю.
давай я почну.
Anti-dandruff.
Dandruff.
Anti-dandruff peeling mask.
Це, це маска.
Що таке dandruff?
Це маска. Я не знаю, що таке dandruff, але маска це для волосся.
Anti-dandruff, щоб я dandruff ом не став. Друзі, зараз буду це все використовувати, бо я тиждень не мився. Люся мені сказала, що купатися, коли хворий, не можна.
Діма, в тебе температура була тільки два дні.
Так і що?
Тільки в температуру не можна купатися.
Ти сказала, вообще не можна купатися, бляха-муха. Чого я...
Я такого не казала.
Бо я вже, бляха-муха, ви бачите, як виглядаю, а пахну не краще. Так що зараз буду все це використовувати і розкажу, який буде ефект. Буде перетворення із бомжа на е, творця.
Б'юті процедури чекаємо.
Самі смачні банани, бляха-муха, можна купити тільки де? Правильно, на базарі. Народ, в супермаркетах не продають ось такі банани. Я не знаю, чи, чи це сорт інший, чи що. Але бачите, от вони отакі от не повністю загнуті, а вони трошки загнуті, а потім ідуть рівні. В супермаркетах всі банани, ну вон уже, блін, засох, ну покажу. Але вони всі маленькі, отакі от закручені і жовті. А тільки на базарі продають, і то не во всіх точках, отакі от які рівні. І вони тупо інший смак мають. Я ось ці от супермаркетовські вообще не їм, вони мені пересолоджені і, і галімі дуже. А оці...
О, ож- ожив, глянь, лежав тільки що Дімка.
Мандарина базарна працює, мандарина базарна дитину, блін, підняла.
Ой, чекай, бо зараз роздушить. Дімка. У нас Дімка хворіє просто. На зайчик. На.
Коротше, а ці банани, я просто, знаєте, я пам'ятаю, в дитинстві обожнював банани. А потім вони мені перестали нравитися. Я потім я поняв, що то, бляха-муха, були інші банани, от отакі банани. І оця от фірма ще не дуже смачна. Самі смачні, отакі от теж витягнуті фірми, це, як його?
Доля.
Долі, долі, народ, якщо знайдете отакі от довгі з етикеткою долі, купуйте сразу отаких три охапки, схаваєте за вечір, вони дуже смачні.
Мандарини показуй.
Та мандарини що показують, бляха-муха.
Це смачні мандарини.
І мандарини гляньте, ви, ну, блін, гляньте мандарини. В ладонь, в руку, бляха-муха. Ну, коротше, блін, фрукти тільки на базарі можна купувати. Я вже як старий дід розмовляю, але, ну, що, що якщо це правда?
Да.
А ви пробували отакі от банани, які на пенсіл схожі?